Неспокійно і в українському парламенті. Одна з народних депутаток рішуче виступила проти Л Г Б Т. Це слуга народу Мар'яна Безугла. Вона написала пост про те, що Л Г Б Т-люди мають відхилення від норми.
У світі на тлі всієї геополітичної турбулентності розвиваються деякі тенденції, які мене особисто радують. Про відхилення від норми все більше говорять як є. Бути представником Л Г Б Т – це не норма, а психофізіологічне відхилення. Ми не маємо ігнорувати наукові та еволюційні аспекти реальності. Мар'яна Безугла, народна депутатка України.
У коментарях Безуглій нагадали, що гомосексуальність вже багато років не вважається хворобою.
У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Американська психіатрична асоціація виключила гомосексуальність із переліку захворювань, а все те саме зробила і Всесвітня організація охорони здоров'я у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, вважати це хворобою неможливо. За міжнародною класифікацією захворювань такої хвороби не існує. А отже і в Україні такі діагнози не виставляються.
Мені було би цікаво поговорити із пані Мар'яною щодо цього вживу. Можливо, я вірю в це, вона змінить свою думку і перестане вважати нас хворими людьми.